Так, покажу, як я заізолював плату для зборки. Значить, попереджаю, використовувати оголену плату без корпуса дозиметра заборонено, тому що вона під напругою 400 вольт. Це висока напруга. Якщо в якихось людей проблеми з серцем або слабке серце, або є кардіостимулятори, будь-які є нюанси з серцем, це смертельно небезпечно. Людина може померти від того, що їй вдарить струмом 400 вольт. По-друге, від того, що ви руками доторкнетеся до плати, ви її можете закоротити, і вона згорить. Ну, згорить мікроконтролер, напівпровідники, прийдеться їх вам замінити. Тому все ізолюю. Покажу, як я заізолював. Значить, ізолента в самих потрібних місцях вразливих, і зверху ще малярка. Малярна клейка стрічка будівельна для того, щоб її легко зняти, бо скотч відідрати не вийде, от, а ізолента вона не погано приклеюється. Тому, значить, світлодіод маляркою заклеїв, динамік заклеїв, ну, щоб він не доторкнувся до плюсової частини плати і не згоріло нічого. Далі анод, катод лічильника Гейгера заклеєні маляркою, тут 400 вольт. Значить, плата заряду контролю акумулятора заклеєна. Залишилось тільки Type-C ось тут для зарядки, ось так відкрити. Акумулятор плюс і мінус заклеєні маляркою в два шари. Далі плата. Дисплей по кутам тримається, він не клеєний, не раджу нікому клеїти, тому що при його заміні потім ви його відідрати не зможете. Тому краще його притискайте корпусом. Він тримається тільки на шлейфі. Не обірвіть. Ну, зараз тримається ще маляркою ось тут по кутам. От, по 1 міліметру. З цієї сторони от ізолента і зверху малярка. Також заклеєно все. От я пальцями доторкаюсь, мене током не б'є. Але якщо це все знімете, ізоленту, малярку, то доторкатися пальцями не можна, тому що пальці завжди мокрі. От, якщо подивитися в мікроскоп, то кожну секунду виділяються у вас капельки поту по всій шкірі, і вони, це солена вода, і вона добре проводить струм. Ну все, всім пока.